Зараз покажу, як вирішити проблему при встановленні Windows одинадцять. Тобто наразі в мене проблема в тому, що система не бачить диск. І тут написано: вибраний диск містить таблицю розділів M B R, а знизу написано: програма інсталяції не підтримує налаштування дисків. Ну, тут натискаєте ОК, і е, в мене диску взагалі не видно. Тобто я бачу тільки флешку. І зараз спробуємо встановити Windows. Для цього я закриваю це вікно і натискаю так. Флешку перед цим витягуєте і вас закине в BIOS. В BIOS вам тут потрібно перейти в високотехнологічні налаштування справа зверху. І в цьому розділі потрібно вимкнути контролер V M D. Після цього натискаєте еф десять та зберігаєте. Не забудьте вставити флешку перед перезавантаженням П К для того, щоб пішло встановлення операційної системи Windows одинадцять. Все, зараз покроково можна ставити, натискати, обирати мову, далі, далі. Для цього інсталяція Windows, погоджуйтесь з умовами, всіма, які потрібні для встановлення, ставити галочку, Next. Тут у мене немає ключа продукту. Тут обираєте версію Windows одинадцять, я беру Home версію, обираєте прийняти умови ліцензії. І ось іде етап пошуку дисків, і зараз ми бачимо наш Winchester. Зараз він займає чотириста сімдесят шість гігабайтів. Тепер я можу натиснути на кнопку Create Partition, тобто вибираю вільне місце і кнопку Create Partition. І у нас автоматично прораховується все вільне місце, воно записується в розмірі у ем бе, тобто в мегабайтах. Але я буду робити певні коригування. Половина диска в мене буде, скажімо, для Windows, а половина диска в мене буде для збереження інформації. Очікуйте, час очікування тут десь займає для створення порядка десь до хвилини, тобто потрібно десь почекати. От в мене пройшло півхвилини. І після цього я знову стаю на вільне місце, натискаю Create Partition, і вже автоматично в мене другий розділ підрахувався по мегабайтах, тому я можу просто натиснути Apply. Зараз створиться мій диск, ось він створився, тобто в мене є два основних диска, я можу на будь-який з них встановити систему. Натискаю Далі і інсталяція. Це все, Windows автоматично встановиться, флешку ви на певному етапі витягнете і можете користуватися. На цьому все, ставте лайки та не забувайте підписуватись на мій канал.